Друзі, усіх вітаю! Сьогодні готуємо розкішний салатик зі смаженими грибами. Обов'язково спробуйте, тому що це дуже смачно, дуже соковито та дуже просто. Не забудьте підписатись, для мене ваша підтримка дуже важлива і мені буде дуже приємно. Беремо чотириста грам будь-яких улюблених грибів та нарізаємо їх. Далі нарізаємо пів цибулини та це все обсмажуємо до золотистого кольору. На тертки натираємо двісті грам твердого сиру та нарізаємо ось так смужками чотири консервованих огірки. До них натираємо один зубчик часнику, можна два, та перемішуємо це все. Далі натираємо три варених яйця та нарізаємо будь-яку зелень. Можна кріп, можна зелену цибульку, я взяла петрушку. І починаємо складати наш салатик. Першим шаром у нас будуть гриби. Викладаємо їх та поливаємо майонезом. Можна ось так сіточку зробити. Перемішуємо це все. Зверху викладаємо консервовані огірки. Та знову викладаємо майонез. Далі варені яйці. І знову поливаємо майонезом. Далі твердий сир. Знову майонезом. І зверху зелень. Ну що ж, друзі, наш салатик уже повністю готовий, він дуже красивий на вигляд, дуже гарно ріжеться. На смак просто неймовірний, смачний та соковитий. Усім рекомендую його приготувати, особливо на святковий стіл. Усім дякую за увагу, смачного і побачимось у наступних відео.